Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Вітаю, любі друзі! Хтось мандрує по гаях з дивопензлем у руках, все прикрасить на путі. Дерева стануть золоті, стає гарно навкруги. Золоті сади, луги, одяг хто подарував? Хто їх так розмалював? Погляньте, друзі, яка гарна картина. Хто цей художник? Правильно, це осінь. А мені казали, що так може малювати і зима. Давайте доведемо, що цю картину намалювала осінь. Восени дме сильний вітер. Восени часто йдуть дощі. Восени сонечко часто ховається за хмари. Восени можуть бути грози, зливи. Восени, якщо тепло, то після дощу з'являється веселка. Розумнички. Ось ми й довели, що малювала осінь. Пригадаймо, друзі, вмить, як осінь листячком шумить. Промовляємо разом. Як вітер стиха повіва, і наші вітрячки гойда. Промовляємо разом. Як дощик стука по дахам і мочить крила всім птахам. Промовляємо разом. Молодці! Давайте вивчимо вірш Іванни Блажкевич "Осінь". Будьте уважні та повторюйте разом зі мною. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з клена листя.
Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою, їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Друзі, про яку пору року йдеться у вірші? Так, правильно, у вірші йдеться про осінь. А які зміни природи відбуваються з приходом осені? Восени сонечко вже не так гріє, як влітку, і все частіше вже йдуть дощі. Листочки на деревах жовтіють, а згодом починають опадати. Це явище ще в природі називають листопадом. Пропоную ще раз повторити вірш, а потім спробуйте розповісти його самостійно. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте. Опадає з клена листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Молодці! Тепер трохи відпочинемо.
У відтінках золотих закружляла осінь, і земля дощів косих більше вже не просить. Осінь фарбами заграй, та твої спокуси, марні був далекий край, відлітають гуси. Осінь фарбами заграй, та твої спокуси, марні був далекий край, відлітають гуси. І в шалений вітровій розправляє крила, є у них і компас свій, і свої вітрила. Добре вивірений план, задуми великі, за далекий океан линуть гуси дикі. Добре вивірений план, задуми великі, за далекий океан линуть гуси дикі.
Не тільки осінь полюбляє малювати. Художники теж малюють картини. Подивіться, які гарні.
Але наш художник щось переплутав. Скажіть, що переплутав художник? Молодці, здогадалися. Дівчинка в літньому одязі, а восени одягаємось тепліше. Подивіться на цю картину. Що тут не так? Наш художник переплутав пори року. Восени ми не ліпимо сніговичка. Розумнички. Художниця, художниця, осінь кольорова, розмалює золотом все навкруг. Чудово! І навіть сірий дощик не засмутить нас. Милуватись фарбами будем повсякчас. До нової зустрічі, друзі!